Проаналізуємо соціальний ліфт Еммануеля Макрона. Так от, Макрон – це класичний приклад такого от елітного соціального ліфта, де ключову роль відіграють, як ви розумієте, освіта, зв'язки, ну і правильний політичний момент. І так, які у нього три такі от капітали соціальні за Бурдьє? Це економічний капітал, народився він, зокрема, в сім'ї лікарів, ну і непростих лікарів, що забезпечило йому можливість бути у фінансовому такому стійкому стані і доступ до топової освіти в подальшому. По-друге, він має також соціальний капітал, тому що навчався у відомих там навчальних закладах, це там ліцей Генріха четвертого, ну і так далі, подивитись на сайті, в інтернеті загуглите. Далі він працював в банку, тобто таким чином він переливав свою оцю соціальну складову у політичну, як ви побачите далі. Тобто працював у банку Rothschild, що підняло його у, так би мовити, фінансових і політичних колах, додало йому ваги. Далі у нього був культурний капітал, доволі своєрідно сформований.
Partout où elle est fragilisée, rebâtir la nation.
У нього були характеристики, ну і є, це блискучий інтелект, вишукана мова, вміння переконувати, ну і він себе постійно асоціює з політиками, які нової такої формації, що не пов'язані з традиційними партіями.
Partout où il y a des emportements, de l'insulte, rebâtir la sagesse. Et partout où il y a de la division, vouloir l'unité. Partout où les uns cèdent à l'angoisse, vouloir l'espérance.
Як же ж ем, його капітал переливався, як відбувалася конвер- конвертація е, капіталу нашого героя, про якого ми зараз ведемо мову?
Nous l'avons fait. Nous allons le montrer au monde entier. Nous sommes donc capables. Nous allons nous le faire.
Так от, спочатку він культурний свій капітал перелив у соціальний, тобто отримав таку от топову освіту, і це дало йому можливість перейти до мережі випускників відомих, відомих політиків в подальшому, майбутніх чиновників, бізнесменів. Тобто завдяки своєму розуму в ході навчання він налагодив потрібні знайомства. Далі соціальний капітал він перелив в економічний, тобто він завдяки нетворкінгу влаштувався в компанію Rothschild, і це провідний інвестиційний банк, зокрема. І тут він стає, так би мовити, людиною, яка має фінанси. Мільйонер на великих фінансових угодах. І далі економічний капітал він переливає уже в соціальний та політичний успіх. Тобто він, маючи гроші, освіту і зв'язки, уже накопичує політичний капітал, що призводить його до президентства.
J'ai fait cette petite vidéo pour essayer de vous montrer que mon il est quand même dingue l'émission.
Тому, як ми бачимо, що Макрон мав не просто такі от привілеї, а він послідовно конвертував освіту у зв'язки, зв'язки у гроші, а гроші в політичний вплив.
Ensuite, tous les cheveux qui restent sur le côté droit. La technologie à part entière. On est attaché à la bagnole. Nous, on a